Доброго дня, малята! Давайте пограємо у гру "Зростаємо здоровими". Треба вибрати, що корисно для твого здоров'я, тоді буде галочка або веселий смайлик. А що не корисно для здоров'я, тоді буде крестик або сумний смайлик. Дітки, давайте подумаємо, що корисно для нашого здоров'я: пити просту водичку або пити газовані напої, наприклад, Кока-Колу. Пити просту водичку дуже корисно для нашого організму, а пити газовані напої – це не корисно. Дітки, давайте подумаємо, що корисно для нашого організму: з'їсти піцу чи з'їсти яблучко? Звичайно ж, з'їсти яблучко, тому що фрукти дуже корисні для нашого організму. Дітки, як ви гадаєте, корисно для нашого організму мити ручки або ходити із ось такими брудними руками? Звичайно ж, дуже корисно мити руки, бо руками ми чіпаємо всі предмети навколо, пізнаємо їх на дотик, і на них може бути дуже багато мікробів. Дітки, для нашого організму більш корисно купатися, приймати ванну чи ходити брудним? Як ви гадаєте? Звичайно ж, дуже корисно приймати ванну, бо наше тіло треба тримати в чистоті. Дітки, як ви гадаєте, корисно чистити зубки та тримати їх у чистоті або ходити з ось такими бруднющими зубами? Звичайно ж, необхідно чистити зубки два рази на день, вранці та ввечері. Дітки, а що, на вашу думку, корисніше: сидіти та гратися в телефоні або піти погратися на вулицю у якусь рухливу гру, ось як, наприклад, хлопчик у футбол? Звичайно ж, корисніше для нашого організму піти і пограти у футбол. Дітки, що, на вашу думку, корисніше: з'їсти миску салату або шматочок торта? Звичайно, корисніше з'їсти салат. Він може бути овочевий або фруктовий. Дітки, що, на вашу думку, корисніше: з'їсти овочевий салат або з'їсти бургер з колою? Корисніше, звичайно ж, з'їсти овочевий салат. Молодці, все правильно виконали. Дякую за увагу.